На місці теракту імені Російської Федерації перебуває наша колега, ведуча, журналістка Дарина Трунова, яка зараз долучається до нас, все покаже і розкаже. Дарина, вітаю, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Розкажи, будь ласка, в якому настрої люди, як оговтуються, які ти бачиш наслідки руйнувань? Я так підозрюю, що там ніяких військових об'єктів і найманців НАТО ти, напевно, не помітила, з якими, напевно, воює Путін.
Дійсно, Ірино, спершу героям слава. Звісно, тут крім цивільних об'єктів більше ми нічого не бачимо. От позаду мене ви можете бачити будівлю, яка повністю ВЩЕНТ зруйнована. Ці кадри, мабуть, облетіли вже увесь світ. Дійсно, зараз, за інформацією, яку кажуть рятувальники, 8 людей загинули. Ще, можливо, буде 9-та жертва, тому що ще частини тіл опізнають. Буквально за лічені години тут тільки що діставали тіло хлопця 27-річного, який теж не встиг вибігти на вулицю, не встиг вибігти в укриття. Так навколо, ось можу показати, позаду мене всім зруйнована, тут у будівлі повністю вибиті вікна, ось на цій будівлі, яка теж знаходиться поруч, це вже третя будівля, там тривають рятувальні роботи, рятувальники працюють вже понад з 2:30 ночі. Дуже багато бачимо тут цивільних людей постраждалих, які просто знаходилися вдома. Якщо зараз вдасться вам показати, один чоловік знаходиться просто в себе в будинку на балконі, який вщент зруйнований. На це, правда, дуже важко дивитися без сліз. От бачимо, дуже багато таких вантажівок заїжджає туди на територію. Триває розбір завалів і, як ти вже казала правильно, дуже багато людей. Дуже багато було сьогодні лунало вибухів, летіла балістика, незрозуміло, які цілі переслідували. У радіусі, мені здається, тут декілька кілометрів, у будинках вибиті шибки. Люди виходять на вулиці, вже прибирають самі, комунальники працюють, багато поліцейських, багато рятувальників працює. Також серед постраждалих є діти, на жаль, але поки що міністр внутрішніх справ Клименко не підтвердив інформацію, що двоє діток загинули. Ми знаходимося тут на місці, будемо далі включатися і повідомлятимемо вам усі подробиці. На жаль, це дійсно була цинічна атака, незрозуміло для чого і на кого вона розрахована. Мабуть, таким чином Путін показує своє справжнє бажання до миру. Ірина, тобі слово передаю.
Та ще маю уточнення, Дарина, та і справжнє своє гниле лице, яке просто орієнтоване на те, щоб вбивати нас, а потім плювати в теж лице Дональда Трампа, показуючи йому, що буцімто він же ж такий з дитинства за переговори. Ми бачимо, що насправді ні. Говорила я з Павлом Петровим, речником ДСНС в місті Києві, і він каже, що працюють на місцях і кінологи, і психологи. Які настрої в людей? Я бачу людей скупчені один біля одного, очевидно, допомагають, що люди кажуть, в якому вони стані.
Люди, звісно, в пригніченому стані. Ну, всі говорять про те, що це трошечки, знаєте, виглядає дуже в розріз того, що ми чуємо від американського президента, так як він пропагує мир і каже, що Росія буцімто готова до миру, але ми бачимо зовсім протилежну ситуацію. Люди знаходилися просто в себе в будинках, в своїх помешканнях, от спілкувалися з однією жінкою, в якої брат знаходився от в будинку, який зараз ви бачите напроти, це двоповерхова будівля, і каже, що сусід просто сам діставав його своїми руками, тому що його привалило стіною. Потім вже підключилися рятувальники, коли пізніше змогли під'їхати. На територію туди, бачимо, не запускають, тому що дійсно триває розбір завалів, але дуже багато людей, які йдуть зі сльозами на очах, тому що вони намагаються хоч якось допомогти. І приходять до своїх рідних, які втратили, на жаль, свої будинки, незрозуміло за що. Тут надається допомога, тут можна отримати плівки для того, щоб засклити, хоч якось закрити ці вікна. Ось це знову черговий будинок, це вже, мабуть, п'ятий чи шостий.
Угу.
Тут в окрузі реально дуже багато будинків постраждали, і люди кажуть, ми не знаємо, куди сьогодні йти, де нам жити. Ну, ось такий мир, мабуть, бачить собі як Путін, так і Трамп.
Та, це, як каже і мій постійний гість Ігор Ейдман, соціолог і політолог, вина за це все лежить зараз на обох, і на Трампові, і на Путіну, тому що Трамп своєю безкарністю і тим, що він дозволяє, фактично висуваючи нам капітулятивні вимоги і умови, Путіну просто розв'язує руки бити далі. Дарино, дякую дуже, спасибі за роботу, спасибі, що оперативно на місці події включаєшся. До наступної зустрічі тут і бережи себе, будь ласка. Дарина Трунова була разом із нами, журналістка 24 каналу, ведуча 24 каналу, перебувала вона в Святошинському районі. 8 людей загинуло там внаслідок ворожої атаки Російської Федерації, комбінованої, дроново-ракетної. Перебував на місці в цьому ж районі і мер української столиці Віталій Кличко звітував про те, як столиця оговтується. Ми пильно стежимо і упродовж дня будемо вам показувати наслідки ворожих атак російського диктатора, який зовсім не хоче миру по всьому Києву і по Україні. Тож, будь ласка, тримаємо вас в курсі подій, весь світ хай бачить наслідки ось цього терору імені Путіна.